До інших подій. У Брянській області Росії біля міста Клімова автомобільний міст із фурою впав на пасажирський потяг. Загинули семеро людей, ще майже сімдесят травмувалися. Московська залізниця повідомляє, що причиною аварії стало незаконне втручання у діяльність транспорту. Про що саме йдеться, достеменно невідомо. Раніше ворожа влада використовувала саме таку формулювання, такі формулювання у випадку диверсії на залізниці. Станція Клімова розташована на південному заході Брянської області, неподалік із кордоном з Україною. Потяг прямував до Москви. Ну і ще один міст цієї ночі обвалився на Курщині, просто під час руху вантажного локомотиву по трасі Тросна-Калинівка Залізногірського району. Конструкція впала на автомобільну дорогу, зайнявся тепловоз. Фотоаварії публікують російські телеграм-канали. Попередньо минулося без загиблих. Один із машиністів отримав ушкодження ніг, ну і всю бригаду зараз відправили на обстеження. У слідчому комітеті Росії вже заявили, що і в Брянську, і на Курщині мости були підірвані. Горіла цієї ночі залізниця і на окупованій Донеччині. Активісти партизанського руху АТЕШ пошкодили релейну шафу на новій ділянці Волноваха-Маріуполь, якою раніше вихвалялися окупанти. Як наслідок порушено роботу системи сигналізації та управління рухом потягів. Відео пожежі публікують, власне, партизани. Напрямок це є ключовим для перекидання палива, техніки та боєприпасів прямо на лінії фронту, оминаючи Кримський міст. Ну а під Мелітополем злетів у повітря військовий потяг росіян. Товарняк прямував до окупованого Криму, повідомили у головному управлінні розвідки. Через вибух потяг із паливними цистернами та товарними вагонами зійшов із рейок. Це порушило ще одну логістичну артерію росіян на окупованих територіях Запоріжжя та Криму.